От, бачите, цей мануал вони чітко на двадцятку ложать, і тут чітко двадцятка намальована. А оці мануали лежать в тринадцятій і в шістнадцятидюймовій версії.
В бомж-комплекті, да?
Да, і тут що вони? Ну тут текст теж квадреліос намальовано. Що вони тут показують? Що у нас є три варіанти M R триста вісім. M R триста вісім А три тринадцять дюймів, шістнадцять з половиною і двадцять. Тобто оця версія з такими цівками йде. А ще є окремо M R триста вісім А три двадцять вісім без вказівки, що це конкретно двадцять, двадцять дюймів, але двадцять вісім означає, що це G двадцять вісім Z. І відповідно це вже оця гвинтівочка. І ми заморочили, знайшли можливість, щоб було у нас на столі три варіанти по довжині ствола для того, щоб вам показати, а потім наглядно на практиці показати, як вони працюють. Тому що в мануалі до цієї гвинтівки, в описі на офіційному сайті, вони кажуть, що вона дає кучність півтора МОА. Що таке півтора МОА? Півтора МОА множимо на два дев'яносто один, по-моєму, да? Це, грубо кажучи, Це, грубо кажучи, сорок п'ять міліметрів відстань між центрами на групу з п'яти пострілів, між центрами отворів.
Ну так, грубо сорок п'ять міліметрів туди-сюди. Ну, на відстані сто метрів, відповідно.
На відстані сто метрів. А от уже шістнадцять з половиною і двадцять дюймів стволи, де твіст іде десятий, тобто можна розігнати краще кулю і важкою можна. Вони кажуть, що один МОА, тобто два кома дев'яносто один міліметра, ой, сантиметр, двадцять дев'ять міліметрів. двадцять дев'ять міліметрів, двадцять дев'ять і один міліметра на сто метрів. От ми сьогодні хочемо в цьому переконатись.